Підводячи підсумки, ми розуміємо, що останній квартал ми прожили з якимось таким величезним пресингом інформаційним про перемовини, перемовини, припинення вогню, а може, що і більше, тільки боялися навіть говорити. І в результаті бачимо, що і на Різдво, і на Новий рік наш ворог не спить, не дрімає, ракетами стріляє. А крім того, підсилює свої, ну, свою позицію тими самими заявами. Не бачимо жодних підстав до того, щоб їхати на якийсь форум миру чи сідати до перемовин. Таким чином, от, підводячи підсумки цієї кампанії, тобто нам треба нарешті видихнути із на дві тисячі двадцять п'ятий, як то кажуть, тримати мужню оборону, а те, де треба наступати і забути про ці розмови, чи вони десь тихенько та й тривають?
Ну, давайте так. Я вважаю, це ІПСО Росії. Таке масштабне розмови про перемир'я і, і так далі, що вони збираються на перемовини. Це намагання деморалізувати армію та тил, тому що всі тепер розслабляються і думають, що все це закінчується. Ні, нічого не закінчується. Знаєте, я в таких випадках завжди от пригадую, я називається не парадокс, а феномен Стокдейла називається. Це коли полковник американської армії Стокдейл вісім років провів у В'єтнамі, його забув, у полоні, його запитали, а як ти вижив? От як ти вижив? Там, там твої друзі, твої там побратими, вони померли або не витримали все, що було. Він говорить, а я ніколи не сподівався, що це колись закінчиться. От були мої друзі, які говорили, це закінчиться на Різдво, це закінчиться на Різдво, це закінчиться на Великдень і так далі. Вони помирали, тому що не могли опиратися. А я виходив з того, що це ніколи не закінчиться. Я адаптувався і, відповідно, будував своє життя до тих правил, що це ніколи не закінчиться. Що це ніколи не закінчиться. І тому ми повинні виходити. Ми повинні виходити, що Путін, поки Путін при владі, війна буде тривати. Це раз. Путін не змінив ніяких планів. Питання знищення України, українців та духу українства, як вони говорять, залишається. І тільки сподіватися на, потрібно сподіватися на себе в даному випадку, проявляти силу вже перед новою адміністрацією Трампа. Чим більше будемо довбати по території Росії, тим більше буде, знаєте, рахунок на табло, як говорив Лобановський, тим більше рахунок буде до нас. Тому що американці, вони ж, тим більше республіканці, вони ж абсолютно прагматичні люди. Вони ж будуть задавати питання: Путін, а що ти взагалі можеш гарантувати? А в Сирії тебе викинули. До речі, Трамп його ж пнув, коли його з Сирії викинули.
Далі, по твоїй території прилітають дрони вже там на дві тисячі кілометрів, Дондон вже неспокійно живе. Я думаю, його підводять до світлої думки, що якщо у тебе є війська, то ти знаєш, проти кого треба направляти. Інакше ми будемо твій, твій авторитет нищити просто.
Угу.
Да? СБУшники влаштовують покатушки на самокатах в центрі Москви, а це в Вашингтоні замічається. Що це таке? Він запитає, якщо ти не контролюєш себе всередині країни, то що ти взагалі можеш гарантувати і про що ти взагалі можеш вести перемовини? Тому в даному випадку ми повинні концентруватися не на тому, коли закінчується війна, да? А скільки ракет зроблено, скільки ударів по території Росії і так далі. І якщо влада говорить, що у нас там зроблено такі нові модифікації і так далі, не треба запитувати, що робиться, так? Конкретне запитання, скільки прилетіло в Росію у відповідь, наприклад, на ракетну атаку, так, нищити їхню енерго, енергоструктуру енерго...
Угу.
і так далі. Тому що це, це впливає, он я вже бачу статистику, у них і нафтопереробні заводи припиняють переробляти нафту і багато чого іншого. Тому на цьому треба сконцентруватися, і тоді буде все гаразд.